До закону про запобігання та протидію відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, готуються внести зміни. Фахівці з нерухомості вважають їх бомбою, здатною знищити ринок ріелторських послуг. У законі, який діє з дві тисячі другого року, прописані так звані суб'єкти первинного фінансового моніторингу. Зокрема, це банки, страхові компанії, ломбарди тощо, котрі повинні інформувати органи державного нагляду про сумнівні фінансові операції. А зараз до числа суб'єктів первинного фінансового моніторингу хочуть додати і ріелторів.
Что предлагается? Что внести дополнение к этому закону, где в том числе риэлтор становится тем э, сборщиком первичной информации на своих клиентов.
Передбачається, що ріелтори повідомлятимуть органи державного нагляду про кожного свого клієнта, котрий збирається придбати нерухомість вартістю вісімдесят тисяч гривень і вище.
Если клиент обращается за покупкой определенной там недвижимости, то э, в организации должен быть как минимум человек, который будет подготовлен определенными органами надзорными и так далее. То есть снимаются все, так сказать, по показатели по клиенту и так далее. И эти сведения должны подаваться куда? В вышестоящий орган, который будет в дальнейшем там проверять источники доходов.
Нічим хорошим для ринку ріелторських послуг це закінчитись не може, кажуть фахівці. Потенційні клієнти агентств нерухомості намагатимуться проводити операції без ріелторів, бо ніхто з покупців, звісно ж, не бажає потрапити до списку спецслужб.
В связи с прописанием или участием риэлтора здесь просто вся или не вся риэлторская деятельность может свернуться.
Відтак, Асоціація спеціалістів з нерухомості виступила з листом до уряду про вилучення ріелтора із списку суб'єктів первинного фінмоніторингу. На думку спеціалістів, підстави для цього полягають не лише у загрозі для агентств нерухомості, але й у тому, що діяльність ріелтора поки що не прописана у жодному законі.
Я понимаю, что если был бы закон о риэлторской деятельности, тогда, наверное, можно было прописывать. А риэлтора пока нет для государства.
У тому, що зміни будуть прийняті, фахівці не сумніваються, але сподіваються, що ріелторів таки викреслять із закону. Інакше нововведення можуть завдати неабияких складнощів ріелторам, а відтак і ринку нерухомості.
Тоді як будівництво переживає кризові часи, харківська компанія «Житлобуд-два» не зупинила жодного свого будмайданчика. Більше того, у дві тисячі десятому році вона планує розпочати реалізацію ще кількох проєктів. Фахівці компанії говорять, навіть у кризу попит на об'єкти «Житлобуд-два» залишається високим.
В наших домах никогда на момент сдачи их в эксплуатацию практически никогда не бывает квартир свободных. Эта тенденция, как ни удивительно, она сохранилась и по сегодняшний день, вот несмотря на то, что год был кризисный.
Розпочати будівництво у розпал кризи компанія не боїться, адже за свою багаторічну практику має позитивний досвід реалізації проєктів з нуля у часи економічних негараздів, зокрема і в умовах нинішньої кризи.
У нас есть один из э, таких объектов, который мы строим на Павловом поле, это комплекс «Грант», э, на основную степень строительства которого как раз и пришелся разгар кризиса, когда люди просто боялись вообще кому, кому куда-либо вообще нести свои деньги. И мы не останавливали строительство этого дома, он сейчас уже выстроен на треть. Вот. И я могу сказать, что как только прошла первая волна паники и страха, интерес к этому объекту возобновился и возобновился, я бы даже сказала, с большей интенсивностью, чем можно было представить по нынешним временам.
Проект, який компанія почне реалізовувати першим наступного року, це житловий комплекс на проспекті п'ятдесятиріччя В Л К С М. Розташований у шістсот третьому мікрорайоні із гарно розвинутою інфраструктурою, ця будівля враховує вимоги левової частини нинішніх покупців квартир, котрі бажають придбати економне, невелике за площею житло, але тим не менш у якісному, комфортному будинку.
Квартиры оптимальной, не завышенной площади. Скажем, однокомнатные квартиры, по ним предложение от тридцати восьми до пятидесяти шести метров, двухкомнатные шестьдесят восемьдесят метров и трехкомнатные будут девяносто три метра.
Вартість квадратного метра в житловому комплексі коливатиметься від чотирьох тисяч гривень на початку будівництва до п'яти тисяч семисот гривень наприкінці. Окрім цього об'єкту, компанія планує наступного року розпочати будівництво житлової багатоповерхівки по вулиці Сухумській, таунхаусів на березі Журавлівського водоймища, а також двох споруд комерційної нерухомості.
Весной мы планируем запустить строительство двух торгово-офисных комплексов. Каждый из них это где-то две-три тысячи квадратных метров.
Вже сьогодні потенційні покупці виявляють неабияку цікавість до майбутніх проєктів компанії «Житлобуд-два», тож немає підстав сумніватись, що на квартири у нових її будинках попит буде.
Нещодавно під час зустрічі забудовників та банкірів останні запропонували забудовникам нову схему фінансування будівництва.
Считаю, что в будущем те механизмы, которые могли бы быть на ипотечном рынке, их необходимо разделить на два этапа. Первый – это более короткий, на самом деле, этап, который более простой для банка, для финансирования. Это то, что касается этапа строительства. Потому что этот этап – это два-три года, а не тридцать лет. А второй этап, который заключается исключительно в взаимоотношении именно банка и именно физического лица, это более длительный этап, это то, что называется, ну, классической ипотекой для физического лица и может быть там растянуто на тридцать лет, действительно под любую ставку, которая сложится на рынке.
Таку пропозицію банки висунули у зв'язку з тим, що жодна із схем фінансування будівництва, які існують сьогодні, не задовольняє уповні потреби учасників будівництва. Наприклад, забудовникам не гарантується постійне фінансування упродовж усього будівництва, банкірам – захист від фінансових ризиків, а інвесторам – якість кінцевого продукту та своєчасність його виготовлення. Нова схема взаємодії учасників ринку, запропонована банкірами, як вони стверджують, виключить подібні недоліки. Зрозуміло, що впровадити нову схему не можна відразу, тому зараз, на думку банкірів, треба певним чином реформувати існуючі схеми, а паралельно лобіювати введення нової. Інформаційний партнер програми «Стройобзор» – харківський портал новостроек.